Показую, як обрізати смородину після плодоношення. Привіт, це Марія і відео на каналі Сімейний Сад. Після плодоношення кущ смородини потребує догляду, щоб підготуватися до наступного сезону. Обрізка в цей період допомагає зберегти рослину здоровою, підвищити врожайність та омолодити кущ. Перше – санітарна обрізка. Обрізаємо всі зламані, хворі та слабкі гілки. Якщо бачите гілку, на якій масово сохне листя, зріжте її під самий корінь. Швидше за все, у ній оселилася скляниця, яка руйнує серцевину гілки. Також видаляємо всі пошкоджені чи уражені шкідниками пагони, щоб хвороби не поширювалися далі. Друге – формувальна обрізка. Прибираємо гілки, що лежать на землі. Вони загущують кущ, створюють тінь і вологість усередині, через що зростає ризик хвороб, а врожайність зменшується. Мета формувальної обрізки – залишити сильні гілки, які ростуть вгору, а також отримують достатньо світла. І я продовжую, а ви поки підписуйтесь. У нас багато корисного про сад та город. Третє – оптимальна структура куща. У результаті має залишитись п'ятнадцять-двадцять гілок різного віку. Однорічні, дворічні, трирічні та максимум кілька чотирирічних. Гілки старші за чотири роки вирізаємо повністю, адже вони майже не плодоносять. Разом із ними прибираємо і зайву молоду поросль, особливо ту, що росте всередину куща або стелиться по землі, щоб уникнути загущення. Завершальний етап – захист. Після обрізки обов'язково проводжу захисну обробку від хвороб та шкідників, щоб зрізи не стали воротами для інфекцій. Для цього використовую перевірену комбінацію. Мобіль плюс Турбопресто Триактив. Обробку варто робити в суху безвітряну погоду. Також восени потрібно підживити смородину. Я планую використовувати супердобриво осіннє, фруктові дерева та ягідні кущі. Добриво гарантує здерев'яніння молодих пагонів, активний ріст навесні, потенціал суцвіть майбутнього врожаю та зміцнення кореневої системи. Нехай ваша смородина буде міцною та здоровою. Та до нових зустрічей на території сімейного саду!